У кожного народа є свої то ті благословенні путі пройдені і оставшиеся вірні. Так наші предки, древні карпаторусини, тисячу сто п'ятдесят років православні. І ніхто нас не міг зробити неправославними. Навіть коли тягнули частинку в унію австро-мадярська ота фанатична влада, то все одно люди, будучи формально уніатами, оставалися православними. А коли прийшов момент вернутися, цілими селами верталися у православ'я. То же саме видимо, як, який мають подвиг сербські православні. Історія Сербії пов'язана з церков'ю. Така, такий великий подвиг мають і православні грузини. Їх церков найдревніша від наших, бо і болгарська церков, і Карпаторуська церков стали церквами у дев'ятому віці. Київська церков стала у десятому віці, а от грузинська церква ще в четвертому віці вже була православна. Так що, взирая на історію народів, їх церквей, беремо собі для приклада, наші предки були праві, коли все казали, можна простити, все терпіти, но якщо є угроза зміни віри, отут мусить стати на захист твердо, навіть якщо тебе будуть бити, судити, гонити. Но треба пам'ятати одне правило, як сьогодні у житті виділи ми нашого святителя Григорія Неокесарійського. Він, будучи святим чоловіком, величайший авторитет, доверія народа. А що роблять сатаністи, язичники, безбожники? Вони свою роботу роблять, ведь вони свою пропаганду задавляють. А щоб знеславити церкву, найглавнішого тоді святителя Григорія хотіли опозорити. І от блудниця подійшла і сказала: плати гроші, ми з тобою все любили. Григорій прилюдно каже, заплатіть їм. І заплатили гроші. За що? А не за що. Просто Григорій хотів показати всім людям, яка доля чекає лжесвідків. І коли та жона взяла гроші, тут же стала бісновата, біс уселився в неї, почала собою метати, піна з рота потекла, а потім почалася каяти: простіть мене, мене заставили, мені заплатили. В історії ми видимо, і навіть помните, що в Старому Завіті Бог предупреждав, і ще до християнського врем'я. Одна з заповідей – не будь свідком фальшивим, ложним проти ближнього свого. Це була одна з десяти заповідей. Вона перейшла у Новий Завіт в незрівнянно більшому В такому стані, що в Новому Завіті Господь вообще каже, якщо хочете Богу угодити, один другого тяготи носіть, терпіть слабость один другого, так лиш виконаєте закон Божий. А якщо увидиш чоловіка, котрий у гріхові, то каже Павел, не спіши в суд. Ви духовні справляйте такох духом кротости. Іде в суд, а суд відкриває уголовне діло. І тоді свідок має проблему. Свідок не може внятно об'яснити, що він хоче свідчити, як нинішня жона. Плати мені, владико, гроші, бо я з тобою влюбилася. Це дерзость в вищій степені. Так і нині, коли у качестві свідків назначаються нам, православним канонічної церкви, люди не нашої церкви, так це надсмішка з самого початку, бо ні одна проповідь православна не є добра для другої релігії. Ну точно так і ми чужу релігію слухаємо деколи проповідь, ми не приймаємо їх, но ми не йдемо в суд. Самих тих людей віруючих поважаємо як громадян України. Коли на нас нападають, ми стараємося захищатися, но в рамках Євангелія, і тоді починаємо розуміти, вороги наші цінніші учителі наші. Бо якщо б не були ворогів, ми б много помилок наробили. А так знаємо, і там ворог, і там ворог, і там камера, і там камера. І якщо б на путі камер не було, всі б летіли по сто п'ятдесят кілометрів. Але камери стоять, і вже, мабуть, водителі бути осторожні. Так і ми знаємо, скільки ворожих камер дивиться за нами, стараємося бути дипломатичними, мудрими.